Для нас Ісус – це наставник. Ми стаємо учнями, і коли ми стали учнями, Він нас веде дорогою, а ця дорога нас веде до спільноти учнів. І тоді, коли ми є спільнотою учнів, що роблять учні? Учні прислухаються, що говорить до нас Господь. Людина поки не війде в переконання, що Ісус мій наставник, якого я слухаю, і Він мій Господь, якому я віддаю в якомусь сенсі підлеглість, що Він авторитет, поки це не відбувається, це християнство таке, людина в пошуках ще, людина в пошуках. Коли людина в пошуках, вона доходить постійно до якоїсь стіни, кризи. Криза одна за другою, криза велика чи мала, криза особиста чи криза в стосунках, криза, яка створюється зовнішніми обставинами, криза, яку принесла нам війна. Тобто, коли ми знаходимося в кризі, ми постійно доходимо до того, добре, а як з цього вийти? Як вийти з цієї кризи? Хто твій авторитет? Хто твій авторитет? Кого ти слухаєш, як тобі вийти з цієї кризи? Кому ти послушний, кому ти послушна? Якщо я послушний Ісусові, якщо я визначив, що Він наставник, в нього є відповіді, якщо я досвідчую, що Він дає мені силу і інші благодаті, які витікають від Нього, як від джерела, я маю досвід. Є такий момент, до якого ми прагнемо, це постійний досвід Воскреслого. Можна сказати, що вершиною, яку ми прагнемо, і ми це називаємо життя вічне, це війти в цей стан єдності з Воскреслим, єдності з Воскреслим, в якому ми з вами постійно перебуваємо. Тобто це ідеал, який не є ідеал ззовні. Ми це прагнення носимо в собі. Брати і сестри, усвідомте собі, це прагнення внутрі вас. Це прагнення внутрі вас. І коли ми чіпляємось один одного, що це не такий чоловік, не така жінка, не така ситуація, не така погода, то це свідчить про те, що я хочу, і тепер дивіться, це один з ключових моментів, я хочу кимось або чимось, можливо, заспокоїти свою потребу в Бозі, який є повним блаженством. Коли ми починаємо чіплятися, що хтось нам винний, Можливо, це властиво, ми хочемо кимось або чимось заповнити ту свою частину, яку може лише Воскреслий заповнити.